Привіт, танкісти! Сьогодні у нас відео про один із найцікавіших та один із найнеоднозначніших легких танків World of Tanks E L C EVEN дев'яносто, або ж як його ще називають, Ялинка. З недавніх часів це хвойне прізвисько мене люто бісить, тому що ялинку ми в тупу скопіпастили з москальської йолки, так як для них це було співзвучно з назвою цього танку. Тому ви можете його називати як забажаєте, а я цей танк в контексті цього відео буду і надалі називати E L C. Його історія. Цей французький легкий танк був розроблений у п'ятдесятих роках минулого століття як розвідувальна машина, здатна діяти в тилах противника. Він мав мінімальну броню, але високу мобільність і компактні розміри. На жаль, у реальному світі він так і не вийшов у серійне виробництво, залишившись лише в кресленнях та мріях інженерів, але у World of Tanks він став легендою, справжнім символом скляного ока в кущах, яке займає перше місце в топі найпопулярніших легких танків за версією порталу Tomato джі джі. І це не просто популярність, це справжній культ. Подумайте тільки, він майже вдвічі випереджає свого найближчого конкурента, французький ел те десятого рівня Е Б Р сто п'ять по кількістю зіграних битв. А серед прем-танків він залишає далеко позаду чеський шквал, випереджаючи його у неймовірні чотири з половиною рази. Тактико-технічні характеристики та особливості геймплею. Маса всього шість тонн. Озброєння. Автомат на три снаряди з альфою по двісті двадцять одиниць. Начебто небагато, зате можна швидко дати шістсот шістдесят шкоди та спробувати утекти. Мобільність сімдесят кілометрів на годину, але динаміка ніяка через слабкий двигун. Маскування. Це його головна фішка. E L C EVEN дев'яносто при бажанні можна викачати в п'ятдесят один відсоток маскування. Я, чесно кажучи, не дивився, чи це найкращий показник, але вже цього достатньо, щоб світитися в кущах лише від рентгену або коли на тебе наступлять. Огляд. При бажанні його можна розігнати до чотириста сімдесяти восьми метрів. Як на ньому грати? Існує декілька тактик гри на цьому танку, і всі вони залежать від стадії бою та легко комбінуються між собою. Перший – це пасивний світляк. Як правило, на початку бою E L C займає ключові позиції на мапі, намагаючись засвітити ЛТ противника, і при цьому не здохнути самому. При вдалій реалізації цього прийому ворожа команда залишається без свого ЛТ, замкненою на невигідних позиціях. Але в більшості випадків, як правило, ЛТ зливається на перших хвилинах гри під дружні їбуки в свою сторону від тіммейтів. Друга – це активний світляк. Далі, якщо все ж зміг вижити, в грі наступає момент, коли концентрація противників на карті стає меншою і варто скористатися своєю плюс-мінус непоганою швидкістю та маленьким розміром для того, щоб додати агресії в свою гру і зайнятися активним засвітом. Третя тактика – це вбивця недобитків. Не так вже рідко в грі трапляються моменти, коли танк противника з мінімальною кількістю ХП залишається сам на позиції або взагалі на фланзі. Тут варто оцінити кількість його ХП, свої ХП, його броню та його позицію. І якщо раптом у нього, наприклад, менше чотирьохсот одиниць міцності, це означає, що майже гарантовано ми його заберемо з барабану, навіть якщо самі при цьому зафакапимо один постріл. А якщо йому при цьому ніхто не зможе допомогти і він не залишить нас шотним, можна і навіть потрібно свій рівень агресивної гри викручувати на максимум та атакувати.
Те ж саме стосується і моментів, коли є можливість прокрастися в тил противника і провести геноцид ворожої артилерії, як то кажуть, і корисно, і приємно. Обладнання та екіпаж. Тут все максимально просто. Екіпаж всім – бойове братерство, маскування та ремонт, командиру – гострий зір та радіоперехоплення, навіднику – плавне обертання башти для того, щоб хоча б якось спробувати компенсувати жахливу стабілізацію, механіку водію – король бездоріжжя для того, щоб мінімізувати втрату потужності, якої в нього і так немає при їзді по різним болотам та калюжам. Все інше на ваш смак. З обладнання є купа варіацій, але найефективніша є комбінація оптики, командирського оглядового прибору та системи вихлопу. Про теорію гри на цьому танку ми поговорили, а що в реальності? В залежності від мапи, ефективність E L C EVEN дев'яносто змінює своє значення від нуля до ста відсотків, так як це не відбувається на жодному іншому танку. І ця ефективність напряму залежить від кількості кущів на цій самій мапі. На мапі Берлін ця ЛТ максимально неефективна. На Прохорівці це імба, яка в умілих руках по факту може здобути перемогу команді. Також досвід гри багато в чому залежить від сетапу, а точніше від ЛТ противників, проти яких вам доводиться грати. Я думаю, більшості відома істина, що задача кожного ЛТ на полі бою в грі World of Tanks заключається в тому, щоб максимально швидко та ефективно знищити або допомогти союзникам знищити легкі танки команди противників. І з цим у E L C є певні проблеми. В грі є немало танків, які один на один за п'ять секунд множать кількості ХП нашої E L C на нуль, при тому всьому, що ми не завжди зможемо навіть у відповіді розрядити свій барабан. Той самий ЄБР восьмого рівня, той що на колесах, без проблем може нас забрати своїми імбофугасами з барабану, і якщо раптом цього не вистачило, то добрати нас тараном. Чешський шквал. Після появи його в грі таке відчуття просто полює на тебе, коли ти граєш на E L C. Схема та ж сама, розрядив свій кулемет, не вистачило, добрав тараном. Найкраща ситуація з радянським чотириста тридцять другим, який реально потрібно вицілювати, а з нашою стабілізацією на ходу в битві легких танків це майже гарантована путівка в ангар. Те ж саме стосується і мап. На користь збалансованого балансу на більшості мап кущі почали з часом зникати, а ті, що залишилися, це вже настільки дефолтна історія, що нерідко свій ігровий шлях ЛТ закінчує після дружнього залпу ПТ противників в дефолтний кущик. Пройшов і той час, коли можна було активно гасати по мапі, провокуючи противників на постріли по твоїй тушці і відповідно висвічуючи їх. Зараз цей тактичний прийом в більшості випадків закінчиться не в твою користь швидше, ніж тобі хотілося. Виходячи з цього всього, бойова ефективність не лише E L C, а класу ЛТ в цілому в середньому значно нижча, ніж на інших типах техніки. Плюс до цього всього, цей клас більш вимогливіший до вміння гравців, які грають на ньому, і ті ж самі тяжі, СТ чи ПТ набагато більше пробачають помилок, ніж це роблять ЛТ. Що по реальних цифрах?
Я не профільний ЛТ WoT, тому в мене п'ятдесят один відсоток перемог, як і в більшості гравців на цій ЛТ. Сумарка. Нанесена шкода плюс асист. дві тисячі дві одиниці на даний момент це найгірший результат серед всіх танків. Якщо подивитися на максимальну сумарку, то це майже сім тисяч. Асист по засвіту в середньому одна тисяча триста двадцять п'ять, п'ять тисяч сімсот вісімдесят шість це максимум. Ранг по досвіду, або ж яке середнє місце по досвіду мені вдавалося займати на цьому танку. Як я вже раніше говорив у попередніх відео, це показник того, як цей танк впливає на гру. І виходячи з цифри сім цілих двадцять дві сотих та порівнюючи її з середньою п'ятіркою по інших танках, виходить це в нього так собі. Середня тривалість бою за участі ELC шість хвилин та п'ятдесят дев'ять секунд, що значно менше, наприклад, французької П Т А М Ікс Сі Ді ей сто п'ять, в якої сім хвилин та сорок п'ять секунд. Середній час бою чотири хвилини та сорок чотири секунди, або сімдесят цілих три десятих відсотка. Знову ж, це найгірший результат. Витанкована шкода. нуль в середньому та нуль максимум. Я чесно навіть не знаю, як таке взагалі могло трапитися, але вся шкода, крім тієї, яку з'їдає гусля, тушка цієї ЛТ поглинула повністю. Ну і найцікавіше – фарм. Ремонт в середньому чотири тисячі чотириста п'ятдесят одна одиниця, поповнення боєкомплекту одна тисяча чотириста дев'яносто три одиниці, отримане срібло тридцять дві тисячі чотириста одна одиниця на звичайному та сорок вісім тисяч шістсот дві одиниці на прем-аккаунті. В підсумку ми отримаємо чистого фарму двадцять шість тисяч чотириста п'ятдесят сім одиниць срібла на звичайному та сорок дві тисячі шістсот п'ятдесят вісім одиниць на прем-аккаунті. І тут знову гадська несправедливість. Є Contradictions, який потіє та впритул воює з танками противників. І є ELC EVEN дев'яносто, який вісімдесят п'ять відсотків часу стоїть в кущах і ніхера не робить, але при цьому фармить на сім відсотків більше срібла в середньому за бій. Ну таке собі. Сам по собі цей ЛТ не винен в такій математиці. Так само, як і не винен в тому, що невидима рука ВГшного садівника з року в рік зменшує кількість рослинності на мапах. Але не дивлячись на все це, ELC EVEN дев'яносто залишається одним із небагатьох танків, геймплей якого не може повторити жоден інший танк в грі. Він вимагає від гравця високого рівня навичок, але при цьому дарує незабутні емоції. Якщо у вас є намір відчути нові емоції від гри, ELC EVEN дев'яносто – це ваш вибір. Друзі, пишіть у коментарях, чи є у вас цей танк і що ви про нього думаєте. Може, у вас є якісь круті бої або тактики, якими варто поділитися. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і підписуйтеся, щоб не пропустити нові огляди. Побачимось у наступних відео. Всім удачі в боях!